Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що заважає позбутися шкідливих звичок, прив'язок, залежностей тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема, що заважає позбутися шкідливих звичок, прив'язок, залежностей, будь-чого, що забирає енергію, виснажує. Прошу, допоможіть, скажіть вищі сили. Дайте відповідь. Ой, ваша боротьба дуже хороша. Тут показано, що не просто у вас оці <clears throat> шкідливі звички, залежності. Є вплив. В минулому ви вже раз перемагали, проводили роботу над собою, відновилися, здоров'я повертали. Вже вам вдавалася ця перемога, з вами були вищі сили. От, зараз знову, ну це все роблять через аморочки, мороки, якісь порчені програми. От, через порчені програми. Ворог такий підступний, дуже хитрий такий, він спостерігає, от щось робить і спостерігає. І ще по цій карті дуже хочу, щоб був, ну, шкідливі звички, щоб вплинули на вашу сім'ю, на ваш дім, на ваш спокій в сім'ї. От. Зараз теж щось робили, але ви вийшли з цього, ви взялися за себе дуже гарно. Так. Ну, по цих картах непросто. Якщо Це навмисно вам роблять. Навмисно роблять, а потім спостерігають, що буде. Ну, вам вдається дійсно. Ви дуже сильна людина. І з цих карт <clears throat> головне не здаватись, не, не припиняти боротьбу. От якщо вам не хочеться, от, щоб у вашому житті був алкоголь, чи нікотин, чи ігроманія якась, чи, може, а, обжорство якесь. От ви цього не хочете. Ви постійно, ви маєте постійно, може, будуть якісь провали, але ви з цього маєте постійно виходити і убирати із життя. В цьому вся ваша перемога. Ой, ну і на майбутнє, дивіться, не вдається ворогам зіпсувати ваш мир і лад у родині. Планують, мені дещо будуть сильно впливати на, як розсорки, щоб люди були дуже агресивні. Давайте подивимось, що планує ворог на майбутнє. Да, буде впливати на розум, ставити агресію, розсорки, щоб була така ні з чого, з пустого місця, щоб була агресія. Заперечу, повністю убираю, всі порчені програми знімаються. Угу. Все погане, все лихе, що планують вороги, руйную. Більше втручатись у життя, у долю, у сім'ю, у родину не зможуть. Все на себе забирають одразу. Буде так і так і є. Відновлюю лад, відмову. Повертаю сили енергії, більше немає жодної залежності. Негативної звички, прив'язки всі розсікаються. Більше вам це не потрібно, очищаю ваш енергетичний фізичний простір. Так і так є. Давайте подивимось ще раз. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, що може заважати <clears throat> позбутися залежностей будь-яких негативних звичок, шкідливих звичок.
Ой, тут показано ще один момент. Коли у вас немає фінансів, от щось трапилось, може, <clears throat> може щось відбувалось на роботі, пішли якісь збої, у вас якась виникає як стрес, наче ви нема грошей і стрес. І тут приходять темні, ось вони заходять у ваш простір, і все. І пішли залежності. Заперечую весь негатив, убираю. Через негативні думки, через пережитий стрес, пригнічення, роз, от, розкриваються оці ворота, і заходять темні, і вони з вас забирають енергію, сили забирають через прив'язки. Вони ж різні, у когось шопоголізм, у жінок ще цей солодощі, як відкрит. Вам, попри все, треба мати свою таку настрій, тримати настрій, не впадати в відчай, так? Тримати настрій, немає. <clears throat> Угу. Заперечую, обираю. Ще мені вийшла карта, дуже цікава. Зараз я хочу подивитись, що відбувається. Угу. Ну так, тут є жінка, агресивна жінка. Кожне свято церковне вона використовує і ставить програму порчену. Це вона вирішила так, як покарання таке за щось. Ну, це ви не винні, це в неї манія величия, чи як це пояснити? Каратель. Ну, от. І кожне свято у вас відбувається, може, зриви, агресія, дуже сильні такі. Угу. Заперечу, убираю весь негатив. Скажіть, що ще роблять, звідки виникають ці шкідливі звички? Що відбувається? О, і по цій карті ще, коли ви були малі, традиції дома, з дому пішло, погляд, такий дивний погляд, дивіться, це те, що ви, якби, традиція, кожне свято алкоголь, кожне свято і взагалі оцей е, Ну, тобто привита була залежність ще з юного, з самого маличку. Вам давали пить, вам давали вживати. Іначе це норма, це є якби привита любов до залежності. А, як це називається по цій карті? Коли ритуальний алкоголізм, напевно, так. Коли от не можна святкувати і не випивати, чи не можна святкувати, не обжиратися. І, ну, тобто, якби це норма. Оце ще треба вийняти, перебудуватися, тому що це є дуже сильний якір такий, який зачепився з дитинства, щоб ви навіть не, ну, якби не можете зрозуміти, що це не норма, що так не нормально. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на свідомість, на життя без шкідливих звичок. Це нормально, не вживати, не палити. Вбираю всі залежності, виймаю всі якоря, гачки виймаю. Темні більше не можуть впливати на вас. Ще по цій карті, якщо військові люди, дуже сильна втома, коли от, ну тут так, дуже сильна втома, <clears throat> перенавантаження, напруження дуже сильні переживає організм. Це якби допомагає роз, розвантажити, розвантажитись нервову систему. Немає іншого шляху. Угу. Важка дуже ситуація. Скинути тягар. Бачите, ну є такі моменти, коли якщо от вибирати, або буде зламана психіка, або буде якби, ну, вжива, якщо от вибирати, то тут вийшли карти, що є люди, яким а, краще випити і заснути, і, ну, якби зняти. Ну, буває таке, що алкоголь може допомогти пережити якусь дуже напружену ситуацію. І тоді ви активно продовжуєте, якби скинули тягар, і нервова система далі працює гарно. Легкість отримали і пішли далі працювати.
Буває така в житті ситуація, коли ця ж звичка, ну вона якби і вона шкідлива, але вона, ну, просто така карта, коли а, вибирать, що чи ти їдеш з глузду, чи ти вип'єш, заснеш і заспокоїшся і далі підеш. Двері відкриються потім. Тобто так, це важка ситуація. Угу. І це багато разів вас рятувало. Ну, тут єдине, що по цій карті баланс. Коли баланс, коли ви знаєте, що буде... Ну, це як ліки, напевно. Ну, дійсно, алкоголь це може бути як ліки в певних дозах, напевно, так, для вас. Ви самі контроль... ну, коли ви самі контролюєте це, це більше стосується чоловіків, напевно, так. Ой, так, така ситуація. Так що таке. Добре, вищі сили, прошу, допоможіть відновити нервову систему, знімається все напруження. Перенавантаження обираю. Все погане, лихе вертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Більше немає шкідливих звичок, убираються всі залежності, убираються, буде так. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, повертаю сили енергії, відновлюється здоров'я, буде так і так є. Все погане, все лихе із енергетичного, фізичного простору убираю, всі порчені програми прокляття знімаю, церковну негативну магію убираю, відкриваю шляхи дороги на здоров'я, на свідоме життя, без прив'язок, без залежності, перекриваю, перекриваю. Убираю повністю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю вдень і вночі, захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. Відкриваю шляхи і дороги на щасливе життя без залежності. Відкритий шлях буде так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги, буде так і так. От. Так що от така ситуація із шкідливими звичками. У вас все гарно виходить. Головне, не зупиняйтесь, будь ласка. У вас буде все добре. Вищі сили з вами.
От, так що продовжуйте. І е, з, що відбувається? Е, може, завжди якби пильнуйте, тому що темні, вони постійно перевіряють людей. От буде якісь, можуть навіть навмисно робити ситуації, такі стреси, навмисно, і а, так би пропонувати. Постійно пропонувати, чи ти будеш зловживати, чи ні, чи ти будеш знову повертатися до шкідливої звички, тобі ж погано, в тебе ж стрес. Ну, вони, їм дуже хочеться, щоб люди цю енергію віддавали. Вона дуже смачна для них. Перевірки будуть все життя. Добре, я бажаю всім міцності. Тримайтесь за свою свідомість. Немає нічого дорожчого, ніж свідомість, і жити в проживати реалістичність цього світу. Це найбільше щастя. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей від темних сил. Захищайте, дайте енергії, сили відновити енергетику, загоїти всі травми ран. Буде так. Добре, я на цьому завершу. Дякую усім за увагу. Нагадую, будь ласка, не забувайте про донати для військових. Одна-дві гривні, хто скільки зможе. Щодня робіть донат, допомагайте військовим, кого ви знайдете. Може, є хто збирає на автівки, на дрони для військових. Не минайте, допоможіть обов'язково. Маленького донату не існує. Добре, дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!